Друзі, всім привіт! Ми знову на грибах. Зараз швидко йдемо на наші точки, подивимося, чи можливо виросли гриби з минулого тижня ще.
І ми не тільки їх сьогодні будемо збирати, ми їх зберемо, а ще й прямо в лісі приготуємо і разом з вами скуштуємо.
Поїхали з нами. А які ставки? Що ви скажете? Ми сьогодні більше назбираємо?
Да. Ну, може не більше, може так само, але я думаю, що будуть хороші свіженькі гриби. Вже час пройшов.
Гігант?
Диви, у мене м'ясистий, а в нього на лисичку, похоже, шапочка закручена. Але ж це маслюк?
Ну да.
Ну, диви, який. І вони...
Не червиві? Все чистенькі.
Ні, взагалі, диви, дивись.
Ну то й супер. Клас.
Кидай, Нікіта.
Кладеньке все. О, ну дивіться, теж ще під цим.
Такий самий. Так, а ну це маслюк.
Маслючок. Два прийшли і жоден не замітив. Диви, який бравий.
Диви.
Клас.
Хорошенький. Бачиш, треба просто трошки уважніше, бо люди, якщо тут їх бігали, то вони просто їх не понаходили. Дуже зливається з цим, з листочками з корою. Ми знову знайшли казкову полянку лисичок. Дивіться, скільки їх тут. Як... Ось опусти нижче камеру, глянь. Отак ось нижче. Тут прям пахне грибочками, так прикольно.
Це лежа лисички.
А?
Лежа лисички.
Чого лже лисички? Я дивилась, такі збирають.
Це щось съедобне? Ні.
А що ти? Це щось съедобне, і ти відром чуть усе на гриба не поставила.
Ой, а це біленький?
Ні.
Да, 100%.
Це польське видно зразу.
Це білий.
Польський?
Да.
А ну, посиніє чи ні? Ви ж вже знаєте, да? Всі знають.
О, диви. Воно.
І то польський? А це не польський, він не синій.
Да, диви, польський. Та синій є. Оно, диви, ша. Один, два. Диви.
О, і ось, о, Нікіта, вирізай тих два. Ой, я ще побачила.
Ой, диви, прям перед носом.
Чуть не наступили. Отак.
Гарнесенький, білесенький грибочок. Да.
Білий знайшов.
Да. О.
Це білий?
Да. Молоденький. Ти будеш?
Ану, як хрустить.
На ти, давай.
Тихо. Дім, давай.
Ну ладно. Опа.
О. Так.
Давай ти його покладеш під землю, а я мохом накидаю.
Тихо.
Є.
На, кидай собі.
<laughs>
А що це означає?
А я теж бачила, так грибочки б'ють. Кажу, у нас тут уже, ну, можна сказати, пів сковородочки є на обід. Буде дуже смачно.
Ну.
Це вже як м'яско до наших <laughs> грибів. Білий грибок — це взагалі грибочок. Як я в тому відео казала. Горбочок, а на ньому грибочок. <laughs> Ну, дивіться, у нас сьогодні ціль не знайти повне відерище грибів і не убитися, щоб у нас сил не було. У нас ціль знайти трошки грибів.
Два відра грибів.
Ні. <laughs> Ні, трошки грибів, ну не знаю, може пів відра, може менше. І щоб у нас були сили їх посмажити, покуштувати і вам це все показати. Так що не треба сьогодні до останнього вихожувати свою енергію. Ух ти, диви.
Це що?
Це маслючки.
А.
Нікіта, зрізай.
Да?
Не червивий.
Свіженький.
Да.
Супер, маслючки теж дуже смачні. Я знайшов інопланетні гриби.
Які вони прикольні. Це ж ми той раз, да?
Єжовік гребінчатий чи що, я не пам'ятаю, якось він там називається.
А його їсти можна?
Ось дивись.
Ну, один зріж, покажи, який він всередині.
Нікіта, зараз покажу. Диви, Нікіт. Наче цей, наче із... Глянь. Диви, диви, я покажу щас пальцем. Диви. Диви. Бачите, які ці? Це капець, ну він просто, блін, дуже прикольний. Диви. А зверху наче присмажений.
Я не знаю, чи він їстівний.
Значить, стали ми попити водички. А я така дивлюсь, а тут у нас що? Що це?
Викручуй, там, мабуть, білий, чи ні?
І він поганий.
Ні, це поляк.
Польський.
Але диви, який товстий.
Хороший.
Да.
Ножку з'їла, диви.
Та то слимаки.
І внутрі теж.
Та не обрізай так. Ножку там, де з'їло, надкусило, обріж. О, так. Нікіта.
Та не слимаки, тут якийсь, наче ось черв'як є.
Все.
А, то.
Угу. Пока.
Нормально.
Побачимо потім. Хороший. Є. Ладно.
Що там, чистенький? Червивий?
Та ні, не червиві вони, Нікіт.
Та червивий.
А ну, зрізай.
Угу.
Хороший, давай.
Та що?
Та хороший.
Це ж білок. Все одно зараз на сковородку кинемо і жаримо це.
Да, черв'ячки пожаряться.
Вони подохнуть в температурі.
Ось знову сонце, диви.
Не бачу.
А в смысле, ну що?
А, нічого собі. Бачиш, і ми пройшли, нахилились, пройшли, нахилились, так що.
Красунчик який.
Диви. Огонь, не червивий.
Клас.
Гарнюнький. Це ж ми в таких місцинах і знаходили. Ну, типу, оця трава така, і під низом там мокро дуже. І вони оце польські так і ростуть.
Нікітос нарешті знайшов гриба. Да, ура, клас.
Мені отаке.
Хороший, чого ти? Що не бачиш, воно він дивись. Перед тобою, перед носом прямо.
Це майже такий самий, як я там знайшов.
Да.
Білий походу.
А, да, це білий. Ой, диви, який гарнюсенький. Ой-ой-ой.
Це яка ножка велика. Так, хрустим. Його трошки поїли слимачки, але нічого страшного. Ножку ми сильно не зрізаємо.
Ану, покажи наш улов.
Так. Ну, в основному польські, маслюків мало. І білих дві штучки. Це вже Нікітин этот улов.
Знайшли?
Польський. Величезна деяка ножка. Кидай.
Так, пару метрів.
Красавчик.
Нікіта щось знайшов, я не знаю.
Це маслюк. Цей просто лежав збитий.
Да.
Так це ж маслюк.
Ну, да.
Ну, ніхто не взяв.
І це, то беріть.
Бери.
І це теж?
Конечно.
А він нормальний? А чого його тоді не взяли?
Ну да, а що з ним?
Не знаю.
Він просто старенький, нічого страшного. Обчистити зверху і жарити. Все буде нормально.
Ну, диви, в нас скоро пів відра.
Я бачив в лісі по дорозі йду, коротше. І там <laughs> ведмідь на велосипеді їде.
Може, він якийсь грибочок трошечки куснув.
Нікіта, я тобі казав, після поганок пальці не облизувати.
О, біленький.
Диви. Ні, не біленький, маслюк, кажуть.
Білий.
Білий?
Ой.
А що це за такі білий?
А це не маслюк, мабуть. А, польський.
А це?
А то поганка. Ось нам пишуть комент під відео минуле, де ми в хеллоуінських костюмах були, що з наших відосів вже не можуть витримати зі сміху просто, <laughs> з нашої креативності. Молодці, круто, винахідливо, смішно. І ми дуже класні актори. <laughs> Ми стараємось для вашого настрою. Ми дуже раді, що ви можете сісти і подивитись, і у вас буде гарний настрій, відволіктись від всяких турбот.
Відволіктись.
Ведмідь на велосипеді.
Диви, який гарнюнький.
А я що?
Ага, жирний.
Трошки поріс. Да, <laughs> диви, який гарнюнький.
Це класно. Вообще бомба. Наче намальований.
Угу. <laughs> Чуть не роздавив його тільки що.
Да?
Ну да, ти прям покрутився, покрутився біля нього і пішов. Диви, який свіжий, класний.
Да, супер.
Блін, вони є такі прикольні, є польські плоска шапка, а є отакі, наче їх цей, ну, на стероїдах. Розкачався, глянь який. <laughs> Ох і гарний. Блін, мені чесно, польські якісь, оце як ми почали їх знаходити, я їх ніколи не знаходила. Це тільки оце з тобою перший раз. Вони наче якісь самі такі мальовничі.
Угу.
Прикольні. І біленькі.
Отак ідеш, ідеш.
Ну, даже не знаю.
Яке воно, глянь, виглядає, гарнюньке.
І такий гарнесенький.
Крути.
Оп.
Опа, хруснув. Нічого собі. Дай я обчищу ножку зразу.
Ти тільки сказала, якби білого знайти.
О, давай. Держи.
Постукала?
<laughs> І ще шляпку откидає.
Давай ножку обчистимо трохи. Диви, який м'яско.
Молоденький.
Да, він ще, диви, шапочка не потемніла.
Угу.
Чого ніколи не буває білих, поляна білих?
Не знаю.
Чого не буває?
Ну, буває, але тут маслюки, там, польські, а білих ні, нема.
Буває. Просто тут. Диви.
Клас.
Ура! Я казала, що треба проговорювати те, що хочеш. Сказав, все, на тобі білий грибочок. Ой, сам одвалився. О, диви, який сидить.
Та він молоденький. Це бач, що їсть їх? Слимак.
Ти голодний?
Нікіта, будеш? Як ви їх називаєте?
Гері, сідай.
Гері? Ти додому його забереш?
Я буду омолажуватися ним.
А.
А, я завжди думав наоборот.
<laughs> Диви, який класний.
Да, вообще свіженький.
Ось він з'їв слимак. Понад'їдав. Ти що наробив? Ти грибочок наш з'їв.
Він присмоктався до мене. <laughs> Диви, диви. Знімай. Він мене їсть. Диви, диви, щас, диви. Диви, вуса, вуса, вуса вилазять, глянь. Диви. Hello.
Його треба забрати.
Диви, яка морда.
Що сюди його, щоб він оцей.
Диви, бачиш вусика?
Угу.
Диви.
Поклади його на цю на ножку, хай доїдає. Та не на ту ножку.
<laughs> На оцю.
А. Давай його оставимо і буде собі.
Все, і ложи його.
Диви, їсти сів. Бачиш?
Ага.
Все, ми залишаємо слимачка дома. Оставили йому, ой, великий кусманчик такий грибочка, все. І нам, і йому є, що поїсти.
Видно, як він їсть.
Диви, вуса, вуса висунув.
Откусить.
Що там таке?
Ну просто глянь, який він величезний став.
Та не трогайте його. Це пристав, щоб до тебе прийшли якісь великани і нарушили твою
<laughs> Прикинь, збираємо ми такі гриби. Прилазить хтось. Ой, диви, який Нікітка! За голову взяв. Диви, які в нього волосики. Заберемо у них їхні гриби в відрі, а їм оставимо один.
ножку.
Ножку.
Їжте.
Та не впісайся. Пошли. Я знайшла маленький польський, поки не забула.
Нікіто, що там, ти є в тебе? Да?
Це у нас хто?
О, красавчик.
Польський, теж пузатенький такий.
Оно дивись, іще воно стоїть.
Не бачу. А, бачу.
І воно дивись. Ого, диви.
Ой-ой-ой. І воно.
І воно.
Це хто? Це польський все?
Да.
Диви.
Клас.
Раз,
Ось о, два.
два.
І воно під деревом, наче з картини.
Червивий. Ану, давай. Диви, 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 диви.
Ого!
Диви.
Диви.
Нікіта, тут поляна. Що в тебе ото воно біля?
Ні, то ні.
Диви, раз. Дивись. Два. Нікіта. А, він поганий. Я вже ми його знаходила. Три.
І зразу ж диви біля руки. Прямо зразу.
Я бачу.
Чи ще?
Це він поганий, мабуть. Да.
Да, це поганий. А це вау. Як тут їх так багато? Багато капець. Можна на карті <laughs> ставити позначку.
Білий.
Ні, ой, sorry.
І чим це ти?
Гелячка.
Я ще один знайшов маленький.
Диви.
Та там два їх, три.
Що це вони в акації люблять?
Ну, якийсь, я так розумію, перетин, типа акація з сосною ліса. Нормальний?
Поки значить один тут.
Це прям щось. Я не знаю, один, ось дивись, тут теж ще один ось.
Вони мене розстроїли.
Вони старенькі, це якби на минулому тижні, мабуть, приїхати.
Що, червиві? Да, це їх просто пропустили.
Та не пропустили, тут просто ніхто й не ходив.
Ні, я не знаю. Ну.
Ні, викидай.
Та ну куди, викидай.
О, ти хороший знайшов. Це молоденький. А воно.
О, диви, точно.
Да.
Ось один.
Де? А, ось ще один.
Ось о.
Оно. О, диви.
Хороший.
Ой, диви, які манюшки. Клас.
Де?
Ой, свіженькі, наче не червиві.
Супер.
А той зрізали?
Ні, зрізай.
Нікіта побіг. Попереступав усі гриби. Це маслюк. Да? Ой.
Я думаю, ні.
Да.
Маслюк, маслюк.
Да, супер.
Диви.
Новий.
Чистенький.
Чистесенький, новий, да, новий. Ми вже закінчили збір наших грибочків, знайшли дуже класне і гарне місце в лісі, прийшли до машини, будемо розпаковуватись і готувати смачний обід разом з вами.
Що ми будемо маслючки і білі, да, готувати?
Ну да, я ж не знімаю тут шкірку.
Ні, якщо воно молоденьке, нічого страшного немає.
А як я білі ніколи не чистила, як їх чистити? Тоже шапочку знімати?
Ні, там просто помити їх і все.
Да?
Угу.
Що, вмієш гриб? Серйозно, вона вже тепла? Диви, який. Малий.
Так, все, ріжу і ставлю на сковородку.
Так спочатку не цибулю, ні?
Ні, та гриби повинні ужаритись.
Диви, які.
Угу.
Гарненькі. Ой, не туди. Ось іще трошки осталось. Оцю не знімаєш шкурку?
Ні. Давай, Нікітос, будеш сосиску їсти?
Да. Скільки ви мені ще должні?
Ай, які вони симпампульні.
Гриби.
Так, що, поїхали.
Дегустація.
<laughs> У мене вже запах цей. Обожаю той запах.
Пробуйте сосиски.
Да.
Можна вже?
Давай.
Нікіта, бери.
На природі вони супер. Да? Гаряченькі?
Смачні.
Давай. І зараз будуть на підході у нас грибочки.
Так, грибочки у нас <clears throat> уже трошки воду спустили. Діма нарізав цибульку, додаємо. Буде маселко, буде сметанка, спеції.
А треба буде зі сметаною жарити?
Да.
Да. Ти знаєш, що грибний соус зроблений?
Понюхай.
Я нюхаю, у мене вдома теж є.
Понюхай, понюхай. Чувствуєш?
Грибний соус – це, по суті, сметана з грибами.
Цибуля, масло і гриби. Просто бомба.
А ти уявляєш, як ми людям пахнемо, які голодні по лісу ходять?
Нема людей. Ми знайшли місце там, де нема людей. Але взагалі-то тут людей просто уйма. Ми отак виїжджали, ми просто переїхали з тої локації, де ми збирали гриби, рішили переїхати на іншу локацію. І там машина на машині, машина на машині. З Кропивницького сюди навіть приїжджають. Бо, типу, там чоловік проходив, каже, ну як у вас там, що там? Там щось, скільки там, штук 5 грибочків чи 6.
У нього, да, дуже мало.
Він каже, та так собі. Кажу, а це ви звідки? Типу? Він каже, ну, кажу, з Черкас. Ой, ні, ми далі з Кропивницького, бо там, типу, нема лісів, я так розумію.
Ну да, він каже, що там якийсь є.
Приїжджає, каже, та мені каже, ці гриби це так, мені просто пройтись, походити, оце в лісі, насолодитися атмосферою цією. Це саме круто.
Так, що, перчик італійський. Це буде дуже духмяно. Отака травичка пахуча. Ой, краса яка. О, тепер пушка.
Да, ще трошки і кидаємо сметанку.
Ще трошки, да, сметанку і тушимо.
Аромати стоять на весь ліс. Зараз всі зайці і косулі поприбігають до нас на обід.
Це тут можна.
<laughs>
Нікіта, що ти робиш?
Я буду зараз вирощувати цей гриби.
Садить будем?
Да.
Ну, пішли.
Найди мох. Мені треба мох.
Та воно давай воно туди під дерева.
Які можна?
Під ялинки воно сюди. Нічого, ми розгребемо, засипемо, залиємо оце всю суміш і цей. Да.
Давай. От сюди, от сюди.
О, дивись, якраз тут що в нас росте? Нічого собі, дивися!
Білий?
Це ж треба! Капець. Ні, це польський, але диви, який жирнючий. Я в шокі.
А як?
Блін.
От на його і місто, я думаю, буде хорошо вилить.
Оце давай тепер отак, да, все виливай. І закривай. Все. Це ж треба вообще бомба. Бачиш, ліс нам отблагодарив і дав іще одного грибочка. Клас.
Це білий?
Ні, польський.
<laughs> Да.
А що в нього з ножкою?
<laughs> Ну, він типа жирненький.
О, какой толстенький.
Це точно польський? Я не поняла.
Польський.
Це не
Да, польський.
А воно тут посинє щось.
пос.
Так, я вже додала сметанки. Гляньте, яка в нас вершкова грибна маса получилась. Якби телефон міг передавати вам аромат, то ви б втратили свідомість від кайфу.
А Роман дав.
Все? Подожди. Чуть-чуть. Нікіта сказав йому чуть-чуть, поэтому на.
Ні, ну це ж попробувати, поки не треба. Просто попробуй.
Воно вкусне.
Я просто все, ну не надо.
Все, все, все.
З хлібчиком.
Хлібчиком. Я багато не буду. Все. Так, що, пробуємо. Беремо ложечками.
Як взагалі сьогодні?
Та класно, що може бути краще відпочинку на природі? Нічого.
Так не говори, чи вкусно воно чи ні.
Гаряче.
А ну, оце зараз він точно пробу скаже.
Зніми пробу головного дегустатора.
Як тобі?
На пельмені дуже похоже, прям дуже-дуже-дуже.
Смачно? Добавки сипать?
Ні, поки ні.
Готували цілий час.
На пельмені похоже. Вкусно? Угу. Сипать? Ну все, давай їсти. Ну смачно, не знаю. Мені дуже смачно, соус бомба.
Тут соус.
Попробуй на хліб положити. Ну, прям намазать. Ну і все, як хочеш. Отак все. Отак це взагалі бомба. Попробуй.
Класно.
Ну що?
Угу.
Скажи. Вкус? Як тобі?
Класно.
Ну, взагалі, по-моєму, є якась назва в цієї страви. Щось. Ну, це точно не жульєн, це не те.
Типа жульєн.
Типа жульєна, мабуть. Я не знаю.
Ну, я не знаю.
В общем, їмо.
В общем, що, прощаємося, підписуємося на канал, ставимо лайки, всіх любимо, цілуємо.
Будемо їсти.
Нікіта, лайк.
Да. Будемо зуби їсти.
Всім класного дня.